У Жмеринці завершують відновлення будинку після шахедної атаки наприкінці весни, коли уламки російського дрона пошкодили більш як 70 об'єктів. Ми розкажемо про тих, хто постраждав найбільше, бо вибуховою хвилею людям повибивало вікна, двері, позносило частину балконів, ну і їх довелося тимчасово евакуювати.
Але минуло вже півроку, а наслідки удару усувають і дотепер. Що вдалося відновити і з якими проблемами зіткнулися люди, намагаючись отримати компенсацію? Вікторія Гетьман розкаже зараз.
Волною роздавило раму балкону. І це фірма ставить нову.
В квартирі Страдченків встановлюють останній склопакет. Півроку замість шибок була плівка. Вікна винесло ударною хвилею, коли у двір прилетіли уламки російського шахеда.
Меня волной подняло с кровати. <laughs> Я не чула, меня подняло. Я дуже налякалась.
Людей через балкон евакуювали. Ну, тут навіть пенсіонери, півдома пенсіонерів.
Власних коштів на відновлення квартири Страдченки не витратили ані копійки. Кажуть, усе компенсували в рамках програми «Є відновлення». Щоправда, ремонтувати не було кому, тож чекали на встановлення склопакету аж до зими.
Зараз якби хлопці подзвонили, бо цей гарячий дуже, ну, бюджетний цей об'єкт, і виходить, що там нема кому ставити. Нема, всі воюють. До кінця тижня треба все поставити.
Тоді у травні внаслідок атаки пошкодило 70 будівель у громаді. Ось цю багатоповерхівку чи не найбільше. Та, каже, могло бути і гірше. Будинок врятувало дерево.
Якби не оріх, то нам був би капець. Оріх розбив дрона на куски.
Той самий рятівний горіх видно з вікна їхнього сусіда Володимира.
Я то якраз спав, отак, я спав, а стекло все на мене це полетіло. Да. Ну, тут всі які стекла, що ще до цієї пори ще вигрібає стекло. Там ще диваном, там, ви знаєте, як помаленьку це все робиться. Без того не поробиш, бо нема за що робити. Дивлюся, весь дом горить. То от ці осколки пішли. Двері були заблоковані. Кота поранило, персика.
Вікна, двері та балкон в квартирі Володимира Куровського встановили через 3 місяці після атаки, бо ж одразу пішов до ЦНАПу та подав заяву на компенсацію. Тепер чекає на внутрішні роботи.
Дверей наших ж нема, бачите, все, це представити ще. Панелі було видно. То я замазав новий рік, думаю.
А от мешканці однієї з квартир у сусідньому під'їзді ремонтують житло за власний кошт. Ось так квартира пані Тетяни виглядала одразу після ворожої атаки.
Бачите, яка фотка? Значить, на цьому дивані мала спати наша онучка.
13-літня.
Да, 13 років. Їй. Ну, дочка її забрала Своєчасно, будемо казати, в Німеччину. Зареєструвалися в єВідновленні. Ну, почали робити ремонт того, що у нас не було як його не робити.
Ну, я не зрячий,
Він незрячий, він ходив, просто йде десь, то там вдариться, то там.
І через те, що взялись ремонтувати власноруч, каже, не можуть отримати компенсацію.
А нам тільки повернути ті кошти, які на ту роботу, яку ми ще не доробили.
В мерії кажуть, наполягатимуть, аби такі мешканці теж мали право на виплату.
Також є інша проблема – це держава через таку програму не компенсовує юридичним особам. У нас постраждала школа, ви бачите, тут близенько школа, вона постраждала, пошкодження були незначні, але тим не менш, які впливають на учбовий процес.
Тож залучають кошти місцевого бюджету. Загалом, аби ліквідувати наслідки атаки спільно з держпрограмою «Є відновлення», виділили майже 2 мільйони гривень. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.